Ребятка, всім привіт! Я на привозі у Світульки, у Світульки, у Рибульки. Світуля щось там получила і показує, дивлюся. Світуля, привіт!
Добрий ранок. А ви не бачили нашу богиню?
Я вовремя, да?
Добрий ранок, наша. Ну, я до тебе кажу добрий ранок, тому що ти должна прийти була утром.
Привіт!
Добрий ранок, наша Світулька, ти красоточка. Що таке?
А що у вас так багато там, дивлюся?
Ти дивись на нас, дивись на нашу вітрину.
Ні.
Світуль, Світулька, ти подиви, яка у нас, у нас красива, багата вітрина.
Ну, конечно, да.
Да? Світуля, ми отримали маслинки. Е, кстати, сьогодні будеш з любимим, ти ж любиш бокал медового вина.
Ох. І маслинку в ротик.
У, вона маслинку хоче в ротик. Зараз я суну в ротика її, подожди. Світуль, е, дивіться, ці маслини, вони триста гривень баночка, але вони не то, що, вони просто обалденно класні. Світуль, я їх відкриваю, ти їх забереш додому. Но ти зараз давай сунь свою красиву руку. Ти свою руку сунь і свій ротик, давай. А ну давай, і покажи, яка маслинка, давай. Ідіть сюди, Леся, іди сюди, дивись. Та не там, давай бери ту маслинку. Потім його, оцю баночку, я тобі ставлю в кульок, і ти забереш. Дівчатки, баночка маслинки стоїть триста гривень. Вона, а ну, Світуль, ну вона вкусна, ви знаєте, вона дуже-дуже вкусна.
Угу.
Світуль, сьогодні знаєш, ти що, дивися, ти така прийдеш додому, да, сьогодні? Накриєш свій, здрасте.
Дивіться, яка кісточка манюсенька. Манесенька кісточка.
Світуль, це одна, Світка, це косточка одна із маслін, які є, де косточка глотається, поняла? Вона, да, во- да, вона розсасується, Світуль, серйозно, вона дуже полезна.
Можна глотати?
Е, дивіться, ми отримали і масліночки, і олівки. Світуль, сьогодні Світулька, знаєте, що ти робить дома? Дивіться, прийде додому, е, вона така хазяйка нажарює, ой, ти та картошку. Кстати, я не вмію жарити картошку. От Леся красиво жарить, моя мама, і ти красиво, вкусно жариш.
Давайте я нажарю, привезу якось.
А я не вмію, вона в мене виходить каша. І чуєте, вона ж така прийде додому, знаєш, е, наляє бокал вина, відкриє маслінку, Вовочка сяде, ну це муж Світулькин, а ротика відкриє, вона маслінку йому в ротика кине, прожує, да, Світуль?
Да.
Да. Так що, любі мої, масліночки ми получили, олівки ми получили. Ми получили, Світка, я їх беру по десять упаковок, тому що маслінка дуже класна.
Ну, вона реально вкусні, вкусні дуже, дуже смачні.
І вона дуже хорошо продається. Отака прекрасна баночка, вона стоїть триста гривень, дівчатки. Вона, е, дивіться, це одні з маслін, де у них глотається косточка. Світуль, я цю банку накриваю, і Світулька набере. І хай тільки ти не зробиш сторіс, що ти їх їла. Щас, Леся. Я слухаю вас.
Люди прийшли за ікрою, а купили маслінки.
сто грам, так?
Ну, вони реально смачні.
сто грам плюс шістсот п'ятдесят, триста плюс шістсот.
Світуля дала попробувати і мені. Дивіться, яка кісточка маленька. Ну, це хіба кісточка? Ще Світуля каже, що її можна ковтати, що вона съедобна.
Є новою поштою. Так, будь ласка.
Ви їсте косточки з маслинки чи ні?
Плюс шістсот п'ятдесят, виходить дев'ятсот п'ятдесят гривень, пожалуйста.
Короче, покажу вам круасанчики оці обалденні.
Е, так, мої хорошенькі.
Чи де вони?
Так що дивіться, маслинку я вам про маслинки розказала.
А, світла немає тут у Світулі. Малосолочка.
Ну, я замовила
Дуже вкусна ця малосолка, моя сама любима рибка.
вам удачі, приходьте, спасибо.
Е, масляна є.
Ну,
Рулетики, оці тортики з мідіями обалденні. Боже, вона така вкусненька, ця, е, цей тортик. Що вам ще тут показати? Рулетики різні, кальмарчик.
Світуля.
Я тут, а?
Сейчас следующая партия. Сейчас я.
Тому, ребятка, приходьте, приходьте, пробуйте, вибирайте, купуйте у Світульки. Ікорка є. Посилочки вони, до речі, відправляють.
Давайте, скільки, сто грам? Даю.
Люди за ікрою всі приходять, дивлюся. Одні, другі купили ікорку. Ось у Світулі яка ікорочка. Є сто грам, двісті і, мабуть, по пів кіло. Пів кіло. І ще ікра щучки є.
Стеклі?
Ан Леся.
Нема, немає значення, що тут стекло ми готуємо для передачі. шістсот п'ятдесят. Світуля, зараз у тебе номер два буде. Номер два. Зараз. Що вам? Чи ви вместе?
А ми вместе.
Хорошо, красуні. А що у вас нема п'ятдесят гривень, девочка? Я дам чотириста. А ну, а ну подивіться, мої красуні, я вам даю чотириста.
А, ще щось получили, дивіться, баночки якісь показують.
Да, є, зайка, є. Так що я хочу вам сказати, що
Щось у баночках. Печень трески, мабуть, да?
Спасибо, лялечка моя. Девочки, вам удачи. Світуля.
Світуля, а що то в баночках ще дивлюся?
Сейчас, Світулька, ти зараз теж будеш пробувати. Сьогодні в тебе буде сьогодні печоночно-маслинний день. Значить, дивіться, мої хороші, получили печень трески.
Печіночка.
Світуль, ця печонка, вона зараз я вам її таку відкриваю. Я надіюсь, що я її правильно відкрию, тому що... Ага, все, Светка. Дивіться, Леся, йди сюди. Світуль, диви, у мене на ручці опять же, опять же перчаточка, і я хочу тобі отаку прямо дати, прямо, Світуль, ну тебе твій Вовочка, я думаю, не корме, да?
Ще буду,
Дивіться на цю печонку. Світуль, іди сюди, давай. Ну на, давай, диви, Леся, мене, давай, отаку, давай, Світуля.
буду пробувати. А як я попробую?
А ну, дивіться, печоночка, вона, ви знаєте. А ну скажи, Світуля.
Боже, це кайф, я не знаю.
А ну скажи, от вона, е, у неї є якась от,
Боже, вона така м'я- м'ягусенька, я не знаю. Легесенька аж така, возду... аж воздушна така, да?
воздушна. Одним словом, сьогодні знаєте, що Вовулечка твій буде їсти? Дивіться, Вовочка приходить з роботи. Тут хазяйка, знаєте, печоночку відкрила, бокал меда наляла, маслинку в ротик положила, говорить: любий, любий мій, ти думав, що я печоночка, да?
Люби і кохай мене.
Любий, кохай мене. Як там далі? Ну?
Зранку до ночі, з ночі до ранку.
До ночі, з ночі до ранку, любий. Сашуня, кохай мене з утра до ночі, з ночі до утра. Понімаєш, любий мій? Сьогодні я, кстати, їла ромашку ради тебе, Сашуня. Любиш, не любиш, до серця прижмеш, що ще далі пошлеш. Але мій Сашунька мене прижав до душі. Да, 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 мій любимий, да. Так що, Світулечка, хочу вам сказати, дивіться, печонка.
Так, Світуля, така печеночка, я та в банке, да, стеклянной?
Светка, да. А точно така сама є печонка в банці. Дивіться, значить, ця баночка двісті п'ятдесят гривень, така дев'ятсот. Печоночка, дивіться, вона, ви розумієте, вона, знаєте, як така, вона таю, таю в Світкиному ротику. Світуль, от вона нормальна чи ні? Скажи правду.
Не, чесно, да чесно, правду кажу.
Світуля, якщо хтось її візьме і скаже щось не то, я тобі знаєш, що потім скажу? Скажу, це Світуля сказала. Ні, вона дійсно вкусна, вона дійсно... Ой, Світка, стой! А ти бачила?
Світуля, а ви печенку теж відправляєте?
Світуль, я диви.
Який номер телефону?
Люби. Сашуня, ти б мене отаку полюбив, щоб ти мене таку встрітив би? Га? Таку ладно, Свєтка, ну подожди, а таку?
<laughs>
Що таке? Сашунь, диви, яка гарнюня в тебе, диви. Диви, яка красотулечка, га?
Боже, клас.
Ага. Свєтка, в тебе є така, в мене є.
Немає.
Світуля нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Світулька, сьогодні було дуже багато замовлень, но ми передали тільки їх тринадцять. Сьогодні, чесно, у нас було багато. Ну, ти ж прийшла до мене, Світулька прийшла утром. Що ми робимо? А я таку, як сиділа, да, Світка?
Да.
Світуля розвернулася і ушла, чесно.
Я думала, ви на мене обиделись, не хочете розмовляти.
Господи, за що ти таке кажеш? Люби, кохай мене, зранку до ночі, з ночі до ранку.
Так, ребятка,
Да,
приходьте, приходьте на привоз, приходьте за цим позитивом. Я не, я не можу цієї Світульки. Приходьте.
Що я мене е, любив мене, лелеяв, тому що таких, як Світулька, нема во віки віков. А він мені так і казав, ти єдиний екземпляр. А Леся ж зазівала. Так що, любі мої друзі, передачки віддаємо, товарчик получили. І хочу вам сказати, що, дівчатки, сьогодні ввечері прийдіть і співайте своєму любимому. Дивіться. Любий, кохай мене зранку до ночі, з ночі до ранку.
Зранку до ночі.
Слухайте, зараз прийде він з роботи, скаже, я заморився, помиє ноги і ляже спати. І будемо ми кохати самі себе. Цілую, люблю, ваша Світуля. Муа.
Наш романтический ужин. Пожарила ж карасиків. Так, це сюди. Маслинки. Э, Печень трески. Сейчас буду на хлебушек и намазывать и будем кушать. Ну, короче, така нарезочка. Ну і бокал медового, Світуля. Всім приємного апетитику. Так, карасики, печеночка дуже-дуже смачна. Боже, ну це всім треба попробувати. Дивіться, яка вона така аж тає в ротику. Так береш і, і проглотнула. Ну, дуже смачна. І дивіться, яка ця масліна. Ви тільки подивіться. Подивіться. Дуже смачні маслінки. Всім приємного апетиту. Ну що, сіли ми вечерять. Печень трески намазала на чорний хлібушек. Ми купляємо такий з семечками. М-м-м. Смакота. Маслинки. Такі здорові, такі м'ясисті. Це одне м'ясо. Маслинки. М-м-м. Клас. Всім приємного апетиту.